Шановні колеги, а насправді я не знаю, чи взагалі потрібно сюди сьогодні виходити, тому що тут канали марафону, Рада, от канал, коли я мала честь тут працювати, навіть тоді таких темників не було і політичної цензури, але мова йде про наступне. Сьогодні Україна стоїть перед дуже важкими викликами. Україна підходить до драматичних подій. одинадцята річниця російської війни проти України, треті роковини вторгнення повномасштабного. І Зеленському немає відповідати на дуже багато питань. Перше, а де ж дівся план перемоги з десяти пунктів? Або незламності план з п'яти пунктів, з яких, наскільки ми розуміємо, працює тільки один поки що там в пабліку – це здати, ну, передати українські надра. Немає відповіді про підготовку до війни, немає відповіді про фортифікації, а ключове – немає відповіді, якою бачить перемогу команда п'яти-шести менеджерів, яка хакнула країну. І, власне, тому а, от у Путіна є своя тактика. Я свого часу брала участь в мирних переговорах і пишаюся тим, що наша команда не допустила повномасштабного вторгнення. Це було дуже непросто, але ми усвідомлювали нашу відповідальність за збереження державності, тому що Україна понад усе. Прізвища у владі можуть змінюватись, можуть змінюватись прізвища в опозиції, але Україна понад усе. Як перша віце-спікерка і Андрій Парубій, як спікер, ми ніколи в житті жодному журналісту не сказали, кого можна знімати в цій залі, а кого ні. Канал «Рада» показував всіх, а зараз ви стоїте без хребта, без хребта, і вас це влаштовує. Вчора зала приймала, знаєте, так класно заяву про спільний молитовний сніданок, молитву в набожному такому стані. Але я хочу нагадати, є одна дуже важливий такий заповіт біблійний – не бійся. Не бійся говорити правду, не бійся відстоювати свої принципи і цінності, і неважливо, де ти – у владі, в опозиції, журналіст ти, вчитель, лікар, тому що мова йде про країну. І от завдання Зеленського і його команди з усією повнотою влади сьогодні одне – зберегти українську державність. І ми тут стояли поряд. Попри те, що наша команда дійсно в дев'ятнадцятому році оголосила про перехід в опозицію, в двадцять другому Порошенко прийшов до Зеленського, ми стали поряд і ми сказали, ми державники. Коли нас випускали відрядження, ми працювали завжди під єдиним українським прапором, вимагаючи одного від наших партнерів – більше зброї для Зе Се У, санкцій проти Російської Федерації, дайте Україні членство в Є С і НАТО. Сьогоднішнє рішення Зеленського відкидає Україну від нашої багаторічної мети, за яку заплачена така висока ціна членства в Є С і НАТО. Це дає такі аргументи сьогодні а, Україна скептикам, що наша країна не відповідає демократичним стандартам, тому що канал «Рада» може не показувати парламент, тому що тут є політична цензура, Марафону. Тому що у нас марафону знаходять кошти, а на З С У їх немає. Тому що у нас можна мати безправну опозицію, а голова Верховної Ради – це велика людина така, як динозавр велика, сьогодні антилопою гну від нас тікав на одне питання. Шановний пане Руслане, а ви голосували за санкції? І він втік. Так вибачте, у мене для Зеленського погані новини. Пане Зеленський, у вас немає команди. Тому що команда виходить, якщо в неї є принципи, і якщо вона щось приймала, те, що важливо, вона їх відстоює, ці принципи. Ну, а у вас, бачите, на вас перекладається відповідальність. Я закінчую зараз свій виступ, колегам є що додати, але Зеленський давно задумував ці санкції. Він живе в парадигмі виборів і бачить своїм ворогом не Путіна, а Порошенка, і бореться з ним. І дуже сумно, коли в умови отаких от важких для країни випробувань, знаєте, Путін завжди піднімає ставку, посилює агресію, аби говорити зі світом з позиції сили. Це його тактика, яку треба розуміти, знати і посилювати Україну. А Зеленського блискуча своя тактика – переключити увагу. Переключаю увагу, щоб всі обговорювали не три роки повномасштабного вторгнення, не провал по всім фронтам, не дипломатію в стилі Бекоко, коли хлопці приїхали в цих псевдокамуфляжках, про щось поговорили, красива фоточка саміту мира, тільки миру немає. І от немає зараз про що говорити, не буде дуже важкі переговори наступні, але ми відволікаємо увагу, ми накладаємо санкції на лідера опозиції. Як це наблизить перемогу, мені важко сказати, тому що Порошенко сьогодні він не втік з парламенту. Не втік, на відміну від Куніцького і оцих всіх інших товаришів зі «Слуг народу». Порошенко сьогодні на фронті, де він передає чергову партію допомоги. За ці три роки передав на шість з половиною мільярдів. Ми б хотіли почути, чи передав Зеленський від своєї родини хоч один дрон. Просто цікаво. Цікаво. Але сьогоднішні санкції, вони блокують і допомогу фронту. Це санкції і проти З С У.